Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – відсоткові відношення. Але перш ніж перейти безпосередньо до цієї теми, ми з вами повторимо деякі моменти ще з п'ятого класу та з першого семестру шостого класу. Це те, що нам знадобиться з вами для розв'язання задач за цією темою. І так, питання для повторення. Перше, це нам потрібно згадати, що таке відсоток. У нас тема відсоткові відношення, вже відсоток нам знадобиться. І так, що називають відсотком від числа? Відсотком від числа називають соту частину цього числа, тобто одну соту. Це і є відсоток від числа. Далі, який знак використовують для позначення відсотка? Ну, думаю, на це питання всі з легкістю відповідають. Так, у нас це слеш з двома кружечками. Так, ось такий значок, який позначає відсотки. Далі, як записати один відсоток у вигляді звичайного і десяткового дробів? Якщо подивитися на перше питання, то, в принципі, там є вже відповідь на це питання, оскільки написано, що відсоток – це сота частина числа. Отже, один відсоток у вигляді звичайного дробу – це є одна сота. А щоб записати його у вигляді десяткового, нам потрібно один поділити на сто. Вийде нуль цілих одна сота. Не переплутайте, нуль має бути перед одиничкою. Наступне питання. Що таке пропорція? Ось це ви вже вивчали в шостому класі в першому семестрі. І так, пропорція – це є рівність двох відношень. А відношення – це якби одне число ділимо на інше. Так, це і є відношення. Далі, якщо в нас є пропорція А до Б відношення дорівнює Д до К. Назвіть середні і крайні члени пропорції. Пам'ятайте, що в нас в пропорції є середні члени, це ті, які стоять біля знака дорівнює, і крайні, ті, які стоять на початку і в кінці. Отже, у нас Б і Д – це є середні члени пропорції, А і К – це є крайні члени пропорції. Для чого нам це потрібно? Для того, щоб позначити властивість пропорції. Це якраз є наступне питання. Сформулюйте основну властивість пропорції. Виглядає вона ось яким чином. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Отже, А помножити на К дорівнює Б помножити на Д. Це є основна властивість пропорції. І саме за допомогою цієї властивості ми з вами можемо розв'язувати задачі. І ми з вами сьогодні на уроці теж будемо використовувати цю властивість.
А тепер вже перейдемо до того, навіщо взагалі ми вивчаємо відсотки. Відсоткові відношення, знаходити відсоток від числа, число за його відсотком. А ось навіщо? Тому що відсотки використовують в різних професіях. Наприклад, кухарі використовують для того, щоб визначити кількість інгредієнтів, які потрібно покласти до, до страви, тому що часто показують це у відсотковому відношенні. Так? Там стільки-то відсотків такого інгредієнту, стільки-то цього. Або в залежності від того, скільки ви взяли одного, треба обрати інший. Тому там це теж потрібно. Лікарі, дієтологи, вони теж використовують відсотки в своїй роботі. А також банкіри теж дуже часто в банківській справі, ну і взагалі менеджери, наприклад, вони використовують відсотки. А також ми з вами в реальному житті, нашому повсякденному, теж постійно зустрічаємо відсотки. Наприклад, як знижки. Знижки в магазинах, там, магазини одягу, просто супермаркети часто дають знижку і пишуть, що там знижка на все десять відсотків. Так? А що таке десять відсотків? Ми маємо з вами вміти розрахувати, що таке десять відсотків, тому що іноді буває такий великий банер про знижку, а в результаті виходить, що десять відсотків це так мало, що майже не суттєво, як знижка на товар. Тому добре, коли ми можемо прорахувати це і ем, зрозуміти, чи вигідна така акція, чи, можливо, краще почекати іншої. Ось тому я вважаю, що знання відсотків, воно дуже важливо для людини, навіть в повсякденному житті, коли ми ще не обрали якусь конкретну професію. Але і в професіях теж застосовують їх. А тепер давайте перейдемо до того, що ви вивчали в п'ятому класі. Це знаходження відсотка від числа. Давайте згадаємо, як це робити. У нас є задача один. В листопаді тридцять відсотків днів були вихідними. Скільки вихідних днів було у листопаді? А для цієї задачі нам також потрібно згадати, скільки днів взагалі у листопаді, оскільки в задачі цього не сказано. Але ми з вами і так це знаємо, можна переглянути календар, якщо забули, або просто з пам'яті пригадати, що в листопаді в нас тридцять днів. Отже, ми ще до умови додаємо ці дані. І далі переходимо до розв'язання цієї задачки. Перше, що ми з вами зробимо, так, це виконаємо аналіз умови. Це те, що вже і зробили, так? Що ми сказали, що в листопаді тридцять днів всього. І коли ми кажемо, що всього тридцять днів, ми маємо згадати, що це є сто відсотків. Коли мова йде про відсотки, все це є сто відсотків. Отже, тридцять днів – це сто відсотків, а невідома кількість вихідних – це є тридцять відсотків за умовою задачі. Далі ми складемо короткий запис умови задачі, це обов'язково. Короткий запис виглядає ось як. Всі дні тридцять, і це є сто відсотків. Вихідні невідомо тридцять відсотків. Ось така коротенька умова. Далі, невідому кількість вихідних днів ми позначимо через х, щоб було легше розв'язувати задачу. Далі, четверте, ми маємо скласти пропорцію. Ось навіщо ми згадували її. В даному випадку пропорція у нас складається яким чином? Ми маємо тридцять поділити на х, тому що ми сказали, що невідомо вихідних це х. тридцять поділити на х дорівнює сто поділити на тридцять. Отже, ми складаємо ось таку пропорцію. В цій пропорції ми не знаємо один наш х. Щоб його знайти, нам потрібно перемножити крайні члени пропорції і поділити на середній, один відомий. І за властивістю у нас якраз виходить ось так. Якщо порахувати, тридцять помножити на тридцять буде дев'ятсот, поділити на сто виходить дев'ять днів. Отже, в листопаді було дев'ять вихідних днів. Ми можемо записати це у відповідь. І так, ще раз. В цій задачі ми з вами проаналізували умову, додали дані до умови, тому що в нас їх не вистачало. Записали короткий запис, ось такий. Потім позначили вихідні дні через х, тобто невідомо. Склали пропорцію, ще раз ми маємо тридцять поділити на х, це дорівнює сто поділити на тридцять, так, верхнє на нижнє. І розв'язали за допомогою основної її властивості. Отже, ми тридцять помножили на тридцять і поділили на сто. У нас вийшло дев'ять вихідних днів. А якщо ми проаналізуємо, то ми можемо скласти ось такий алгоритм розв'язання задачі. Треба зробити аналіз умови, записати скорочену умову, позначити невідоме через х, скласти і розв'язати пропорцію. Це те, що стосується задачі знаходження відсотка від числа. Тепер давайте згадаємо, як знайти число за його відсотком. Розглянемо наступну задачу. Задача два. Марічка на булочку витратила п'ять гривень, що становить двадцять п'ять відсотків її сьогоднішніх кишенькових грошей. Скільки коштів сьогодні отримала Марічка на кишенькові витрати? Отже, ми знаємо, що вона витратила п'ять гривень, і ми знаємо, що це є двадцять п'ять відсотків. Давайте проаналізуємо умову, так? Це ми з вами знаємо за умовою. А всі гроші, скільки в неї було, ми не знаємо скільки, але ми знаємо, що це завжди є сто відсотків, оскільки це всі гроші. Аналіз умови зробили, тепер пишемо короткий запис. Тут у нас виходить, що витратила п'ять гривень, це є двадцять п'ять відсотків, а отримала, так, всього кишенькових невідомо, це є сто відсотків. Яку величину позначимо через х? Та, яка є невідомою, отже, скільки вона отримала кишенькових грошей. Позначаємо через х.
Далі складемо пропорцію. Знову ж таки, ми маємо п'ять поділити на х на невідоме, і це дорівнює двадцять п'ять поділити на сто. Вийшла ось така пропорція. І знову ж таки, нам потрібно крайні члени перемножити і поділити на відомий середній, щоб знайти х. Так, ми будемо розв'язувати. Х дорівнює п'ять помножити на сто поділити на двадцять п'ять. У нас виходить п'ятсот поділити на двадцять п'ять дорівнює двадцять гривень. Отже, пишемо відповідь. Марічка отримала на кишенькові витрати двадцять гривень. Ці задачі відрізняються лише тим, що саме в нас є невідомо. Так? Якщо в минулій задачі ми знали все, але не знали е, частинки, так, то тут навпаки ми знаємо частинку двадцять п'ять відсотків, але не знаємо всього. Але алгоритм розв'язання, як ви можете побачити, він не змінився. Якщо ми узагальнимо те, що ми робили, то у нас вийде те ж саме. Ми зробили аналіз умови, записали скорочену умову, позначили невідоме через х і склали і розв'язали пропорцію. Записали відповідь. Отже, алгоритм розв'язання задач на відсотки приблизно однаковий. Все маємо робити по пунктах. І тоді задачі розв'язуються дуже легко. А тепер переходимо до вже нового для вас, це знаходження відсоткового відношення двох чисел. Розглянемо на прикладі задачі три. В шостих класах школи навчаються шістдесят учнів. Із них двадцять чотири хлопці. Скільки відсотків хлопців у шостих класах? Якщо до цього моменту нам були дані якісь відсотки, так, і нам потрібно було їх знайти, то в цій задачі, навпаки, нам дані тільки дані а, учнів в даному випадку, а відсотки ми не знаємо. Тобто нам треба дізнатися, скільки ж це відсотків двадцять чотири від шістдесяти. Зараз з'ясуємо, як це знайти. І так, перше, знову ж таки, аналіз умови задачі. У нас шістдесят учнів – це сто відсотків, оскільки це всього учнів. А двадцять чотири хлопці невідомо скільки відсотків, це нам треба знайти. Далі пишемо короткий запис умови. Учнів всього шістдесят – це є сто відсотків, хлопців двадцять чотири – невідомо відсотки. Далі позначаємо через х кількість е, хлопців, ну, відсоток, так, який складає кількість хлопців у класі. Це в нас буде х відсотків. Далі складаємо пропорцію. Знову ж таки, нічого не змінюється, нам потрібно шістдесят поділити на двадцять чотири, це дорівнює сто поділити на х, оскільки ми його записали. Так, і е, ми отримали ось таку пропорцію, де в нас невідомий тепер крайній член пропорції, наш х. А знаходимо ми його Теж за основною властивістю пропорції. І знаходимо ми ось його як. Ми маємо тепер помножити середні члени пропорції двадцять чотири помножити на сто і поділити на відомий крайній на шістдесят. І тоді ми знайдемо, що хлопців у нас двадцять чотири помножити на сто, це буде дві тисячі чотириста, поділити на шістдесят, виходить сорок відсотків. Отже, хлопців у класі сорок відсотків, і це є двадцять чотири учні. Пишемо відповідь, що в шостих класах сорок відсотків хлопців. І знову ми можемо побачити, якщо узагальнимо, що алгоритм розв'язання задачі не змінився. Він у нас залишився такий самий. Неважливо, чи ви шукаєте відсотки, чи ви шукаєте якісь певні дані, але алгоритм залишається незмінним. Саме тому хочу, щоб ми з вами його записали. І так, перше, уважно прочитати умову задачі. Друге, зробити аналіз умови. Третє, зробити короткий запис умови задачі. Четверте, позначити невідому величину через х. П'яте, скласти пропорцію. Шосте, розв'язати пропорцію за допомогою основної властивості. І потім записати відповідь. Ось такі сім пунктів вам потрібно виконати послідовно для того, щоб розв'язати задачу на відсотки. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, пишіть мені коментарі, я обов'язково вам відповім і допоможу. Домашнє завдання у вас буде з підручника, декілька номерів. Будь ласка, виконайте його, щоб спробувати. У вас є три задачі. Ось для кожної з задач я дам і в домашню аналогічну, щоб ви спробували самостійно розв'язати. Використовуйте ось цей алгоритм розв'язання, вам буде так набагато легше. Ну, знову ж таки, якщо якісь питання, звертайтеся, залюбки допоможу. Я вам дякую за увагу, вам успіхів у розгляданні цієї теми. До зустрічі на наступних уроках.